Сповістила, щоб раділо все створіння, бо прийшло з небес спасіння. Земля радість вінчає, Христос ся рождає.
Слава Богу, мир цій хаті, пастушок я небагатий. Прийшов з далекої дороги розповісти вам про новину, про чудесну дитину. Я вночі при вівцях спав, ніц не чув, ніц не знав, що коїться на небесах, по заземних сторонах, а там ангел серед ночі протирає сонні очі.
Добрий вечір, добрий, файний. Куштур в мене звичайний. Нас і пас не дивує, що капелюх не штрумує. Темну нічку мандрували, собі напасти шукали. Чи не ліпше в теплій хаті сісти, випити та й з'їсти то, що Мошко нам приніс, та й поставив перед ніс?
Ану ж іди геть із хати, ми тебе не хочемо знати. Що тебе сюди принесло?
Ах ти дурень. А мене сюди принесла і кошуля, і краватка, всякі в мене хватка. Пріма, мешта та й все решта. Може, хоч ботя закурити, свою душу закропити.
Зараз я тебе закурю.
Пийте, хлопці, більше пива, аби віздихали жив. А на всяку біду ще свою стару приведу.
Підлога дорога.
Ей, стара, де ж си, курва стара, діла?
Йой, які у вас високі пороги, чуть не вломила свої калістратські ноги. А я дівка Валерка, як баба табахерка, яким лізла через пліт, розпорола си живіт. Тут зашила, тут зашила, а тут Мошкові лишила. Ой, любий Мошко, погуляємо собі трошку. Я Пилипова біда, а віднині я вся твоя. Я в мішку душилася, на Божий світ просилася. Ти мене взяв, від телепа врятував, і тепер я в теплій хаті, на перині, на мохнаті. Кладу курку я на стіл, а сама йду за стіл.
Де він, де він заховався, хтось тут, значить, не признався, кому належить смерть.
Тут заходжу я з косою. Хто це кликав тут за мною?
Я цар Ірод, смерте мила, ти завжди мені служила. Всіх косив ворогів, кого б я не зловив.
А тепер кого скосити?
Всіх скосити, з них ніхто не має жити, окрім того, що малого, що в вертепі народився, на трон мій посів.
Ой, ні-ні, мій любий царю, я мале дитя не вдарю, бо мале дитя ось нині має владу у світі нині. І йому прийшла служити, а тебе прийшла я вбити. Приготуй!
І впала моя корона, де ж тут моя оборона?
Тут твоя
Тут я, тут твоя оборона, ще не впала твоя корона. А ти, жиде бородатий, ти чого заліз до хати? Борода по коліна, вуса по вуха, до пасалочка на пельку страхопудом станеш.
А ти хто такий?
А я чорт, чортеня із самого пекла. Нехай віє, хай мете, в мене шуба тепла. Хоч криву я душу маю, то в пеклі я гуляю. Цими чорними вільми всіх вас обертаю. Ірода я спік в вогні, і тебе, біду, спечу, а сам в пекло утечу.
Думаєш, я тебе сі бою, я тебе втоплю в двох лишках гною.
Не боїшся ти мене, тебе пекло не мине. Всіх таких бородачів знаю. Лише тебе одного я бажаю.
А я циганка Пелехата із підземного палата. Люблю випити та й з'їсти, можу жидові на коліна сісти.
А ти хто така?
Я Циганська я душа, хочу жида алкаша. Он де сволоч заховався, вкрав 3 літри та й змотався.
Жиду, це правда?
Ні, стара, вона бреше.
Може вам побрінькати, поворожити, розказати, як будете жити. Будете мати три дитини: поляк, німець та Іван Дурак. Ще будете мати три машини: одну пральну, другу швейну, а третю «Жигулі», та й то без колес.
Путь дорогу вирушаємо, Божу пісню заспіваємо.
Бог предвічний народився, прийшов нес із небес, щоб спасти людський весь. І утішився, в Вифлеємі народився Месія ж Христос наш, як Пан наш для всіх нас. Нам народився, діва сина породила, звізда стать до Христа, невіста пречиста сина зродила, три є царі несуть дари до Вифлеєм, до міста, де діва пречиста сина зродила, звізда їм ся об'явила, в дорозі, обозі, при волі, при ослі, їм ознаймила три є царі. Де ж ви йдете? Ми йдемо в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся іншим путем. Повернулись погану й безтежну, й безбожному Іроду. Ми повиділи, слава Богу, заспіваймо ще Сину й Божому, як Панови нашому, поклін віддаймо, ще Сину й Божому, як Панови нашому, поклін віддаймо.
Вінчую вам, соре жит, най сі вам добро держить. Від корови до бика по 100 літра молока. Би в хаті не було де стати, на печі не було де льчи. На столі горілка, на постелі файна дівка.
Христос народився.
Є файні вазонки, не маєте печеньки, дайте самогонки.
Скільки років?